Всім привіт! Розпаковка товара ноутбук Acer Aspire сім, придбаний на сайті компанії Розетка. Вчора товар був придбаний, а сьогодні вже його кур'єр доставив прямо в хату. Ноутбук Acer Aspire сім має мікропроцесор Intel ай п'ять, S S D накопичувач на п'ятсот дванадцять гігабайт, оперативна пам'ять на шістнадцять гігабайт, Nvidia GeForce R T X двадцять п'ятдесят на чотири гігабайти, відеокарта. Гарантійний талон та чек від кур'єра отримали. Розпаковуємо і дивимося, що знаходиться всередині. Ось така упаковка. У нас пломба стоїть. Цю пломбу треба нам вскрити. Тут у нас документація. Це у нас провод зарядка. І ось сам ноутбук. Виглядає дуже круто. Металевий корпус, частина пластикова, але на дотик дуже приємний. Тут у нас алюміній, здається. Виглядає дуже красиво, стильно. GeForce R T X, Core ай п'ять, Aspire сім, Full H D.
Підсвітка, до речі, клавіатури є. Натиснув. Завантажується. Всім дякую. Розетка, дякую. Сервіс дуже класний, дуже зручний, дуже все швидко.